Е, Сашко, добрий вечір. Розкажи, будь ласка, що відбувається отут сьогодні на Майдані? Що тут, е, що тут відбувається?
Ну, сьогодні на, Май- сьогодні на Майдані ми прийшли з Врадіївська, Врадіївська піша хода громадської січі проти свавілля міліції, яка вийшла з міста Врадіївки, сумно відомого в Україні. І ми пройшли весь цей е, відлік до Києва і зараз м, будемо е, тут знаходитися і вимагати виконання наших вимог.
Е, Сашко, тобто ти скільки, е, ти з якого населеного пункту йшов?
Я, я був у селі своїх батьків і приєднався е, до ходи в, в Жашкові. Із Жашкова я йшов пішком.
Як твоє самопочуття?
Моє самопочуття, моє самопочуття нормальне, трохи мозолі.
Це ж двісті кілометрів, здається. А де ви ночували?
Ми ночували в палатках.
А їли що?
Їли, що прийдеться. Давали люди, зупинялися, люди давали їжу. Ми купували, у нас гроші були свої. Бувало, що люди зупинялися, давали гроші на, путі, на шляху е, слідкування.
Сашко, скажи, будь ласка, а от е, чому ця хода, навіщо вона, тобто? Яка мета цієї ходи?
А, це, а, а от я хочу запитати, а як ви вважаєте, от після того випадка і тих випадків, які є, що треба сидіти? Якщо є можливість іти, заявити свій протест, я вважаю, наприклад, я пішов через те, що ну, не приєднатися до цієї ходи, якщо є в тебе можливість, то це фактично визнати те, що воно так має бути.
Угу.
У мене троє дітей, що я хочу, щоб мої діти жили в такій багнюці.
Е, в тебе троє дітей. А, Сашко, скажи, будь ласка, вас багато було взагалі в цій ході?
Ні, нас було небагато.
Ну, от від Жашкова ти йшов, да?
Під час, коли нас йшло десь чоловік шістнадцять, але склад так змінявся, через те, що люди дуже приєднувалися матері в похилому віці. Матері, жінки йшли в похилому віці, там, дітей, яких вбивали.
Навіть жінки йшли з вами.
Тому вони серце ж і це все, вони на жарі довго не витримали. Вони є.
Ти маєш на увазі вбивали, вбивали в міліцію?
Так. Так.
А можна з ними познайомитись тут?
Познаю, тут тільки що сидів батько, в нього син міліціонер, і він звинувачує міліціонерів в вбивстві свого сина, міліціонера. Так що познайомився.
Ну добре, Сашко, ти молодець.
Ще можу розповісти про цей, цей цирк, який відбувся з заходом того, що Каплін, який, розказати?
Так. Щас.